Добрий день, сьогодні у нас на огляді Італія, Італія Еко хутро. Це в нас екстра плюс перший сорт. Екстра сорт, таке різноманітне хутро. Тут в нас 42 розмір шубка. Шубка така сіро-чорна з капюшоном. Досить красива, гарненька. І тут є чорна шуба в розмірі 42 розмір. Плюшові рукава. 42 тут так. Така стягується. Гарна. Гарненька, коротенька, чорненька, м'ягенька. Аж хочеться її поміряти, але я, напевно, в неї не влізуся. Ні, влізлася. Ось така гарна чорна шуба. Прикольно. Вона тут на гачочки, ззаді на резиночці. Коротенька, гарненька, м'ягенька. Ще одна тут така є класна, в шоколадному кольорі. Класнюча, шоколадна, гарнюща. В розмірі, ну, в ту я точно вже не влізуся, найби хотіла, але дуже класна, шоколадна. Ні, влізлася. В розмірі L, XL, точніше XL, ладно. <laughs> Класна шуба. В гарному кольорі, м'ягенька, блискуча. Дуже гарна. Ціна 4,25 євро за кілограм. Все. Така шоколадна, коротенька, маленька. В такому кольорі. Незрозумілому. Ось така. Тедік. Тедічок гарнесенький. Комбінований з балоном, подовжений, крутезний. Шуба. Ще одна. Ой, тут ще одна класна є. Теж в такому більше як молочний шоколад, бо там та була така темна. Розмір Елька. Шуба. Виробництво Італія. Розмір Елечка. 212 гривень за кілограм. Великий розмір. Тут навіть більше, ніж XL. Дальше, дальше. Тут ця шубка дуже гарна. 212 гривень за кілограм, лот на 20 кілограм. Тут там... Ой, яка красива. Дайте розщепну її. Тут її навіть зашпилив. Ну, дуже гарна шуба.
Красива шуба в розмірі. Ну, тут я, ну, гарна дуже, блискуча. Це розмір маленький. Ючка маленька, шуба така гарна. Тут розмір L, L, M. Вона блискуча, гарна, за коліна. Лот на 20 кг, ціна цього лоту 4245 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!